Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов, і зараз до нашого ефіру доєднується Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екскомандир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру. Пане Євгене, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Знаєте, хочу почати дійсно з більш приємних таких новин, з того, що відбувається на українському фронті. Точніше, те, що відбувається в тимчасово окупованому Криму. Ми бачимо, що двічі за 2 дні був атакований аеродром в Бельбеку. До того пам'ятаємо, що також була атакована база ППО, вибачте, ну я тут цитую росіян, ППО на Ай-Петрі. Про вибухи в Севастополі повідомлялося. Як ви розумієте ці операції, що ми там робимо?
Ми там робимо те, що і всюди. Ми методично, поступово знищуємо російську військову машину, а Крим є достатньо потужною базою цієї військової машини, базою і складською тиловою, і управлінською. Ну і, власне, безпосередньо звідти робляться бойові виліти проти нас. Ну, чим далі, тим менше буде робитися. Зокрема, удари по Бельбеку, оце от, як там, от що аткамси животворящі роблять. Оце нарешті оті самі 300-кілометрові аткамси, яких ми так довго вимагали від Байдена і на які він нарешті розродився. От ми одразу бачимо ефект їх використання. Дуже характерним є те, що основною такою жирною саме ціллю, знищеною цього разу, є зенитний комплекс С-300. Притому знищений саме весь комплекс, там і РЛС-ка знищена, і пускові, все. Тобто одним влучанням знищено комплекс вартістю кілька десятків мільйонів доларів. От, але головне, що це той самий комплекс, який за заявками росіян нібито аткамси мав збивати. Ні, ну в принципі, якщо вважати, що Аткамс після влучання теж припинив своє існування, ну да, так теж їх можна знищувати, але ціна розміну така собі, скажімо так. От, знищувати аткамси шляхом вловлення їх на себе, ну, так теж можна. Взагалі, це дуже важливий аспект цієї війни, на який ми не завжди звертаємо увагу. В росіян виявилось багато слабких місць. І якраз одним з їхніх слабких місць якраз виявилось ППО. Це те, чого насправді ніхто до війни не очікував. І коли ми намацуємо якесь слабке місце, ми в нього далі дуже так жорстко, методично б'ємо. От, і наразі іде саме дуже такий системний виніс російського ППО по всій лінії фронту, по окупованих територіях, а заміняти їм нічим.
Я нагадаю, що минулого року вже для того, щоб прикрити фронт та Москву білокам'яною, вони познімали ППО з Арктики, з Далекого Сходу, от з Курильських островів, наприклад, вперше взагалі з моменту, як в 45-му році ці острови окупував Радянський Союз, от вперше їх оголили. Взагалі, такого ніколи не траплялося. От під Москвою стоять арктичні панцирі, от зняті з Нової землі, де ядерні об'єкти лишили без прикриття. Тобто в них вже минулого року ППО ледь-ледь вистачило на те, щоб дійсно щільно наситити лінію фронту, от, і прикрити столицю. Все. От це саме тому ми так безкарно б'ємо по цих нафтопереробних заводах, а тому що просто фізично їм нема чим їх прикрити. Ну, але оте, що вони наситили на лінії фронту, оте ми тепер абсолютно системно, послідовно виносимо. Тобто з тим, щоб за підсумками можна було сказати, не що в них нема чим замінити, а тим, що все, в них просто ППО скінчилось. Ми от, ну, Крим в цьому плані взагалі зручне місце. Ми там вже дуже давно саме, скажімо так, ми там знаємо кожний об'єкт ППО буквально до гвинтика, і вже півтора роки дуже методично з ними боремося. От, ну, тепер просто з'явився новий інструмент, який ефективність цієї боротьби ще посилює. Тому що одна справа знищувати російське ППО дронами або нептунами, яких ми все ж таки поки робимо не настільки багато. А друга справа, коли з'явилися серійні дешеві атакамси, а вже слідом за ними, в пророблену ними якби дірку, далі вже йдуть наші дешеві масові дрони. Так що там іде абсолютно системна робота з таким пошаровим оголенням Криму. І, ну, але, до речі, ми так на ППО трошки зосередились, але там знищений як мінімум один літак і як мінімум три серйозно пошкоджені. Ну, а в реаліях цієї війни серйозно пошкоджені – це практично дорівнює знищенню. Тобто вони в теорії піддаються ремонту, але це займатиме місяці, якщо не роки. Тобто, відповідно, з цієї війни вони вже вибули. От, і це теж дуже суттєво, тому що ну, поки що у Росії всього насправді дві зараз, так би мовити, суперсили. От в них всього дві переваги, які вони максимально використовують. І з цих двох переваг одна – це якраз наявність штурмової авіації з плануючими бомбами. Відповідно, знищення кожного з цих літаків – це доволі вагомо.
Друга суперсила – це те, що можна кидати скільки завгодно в м'ясні штурми.
Це гарматне м'ясо. Так, друга суперсила – це гарматне м'ясо. І от якраз на Харківщині ми зараз бачимо якраз, на жаль, поєднання саме цих обох елементів. Тобто, коли спершу по наших позиціях відпрацьовують саме кабами і фабами, а далі туди хвиля за хвилею повзуть оці от смертнички.
Ну от якраз якщо ви вже про Харківщину заговорили, звичайно, це дуже важлива тема, і ми, мабуть, розуміємо, що всі отакі хороші новини, які, припустимо, з'являються з тимчасово окупованого Криму, що вони повністю затьмарюються подіями на Харківщині. Я тут, знаєте, по-іншому трошечки поставлю запитання, чи була така мета росіян, щоб, знаєте, от цією атакою, ну, скажімо так, перевіркою боєм, яка перетворилася на повномасштабну, мабуть, вже майже атаку на Харківщину, щоб всі хороші новини були затьмарені, чи можна вважати, що це також мета нашого ворога?
Ну, пане Олексію, я думаю, що тут ви просто як медійник все бачите в першу чергу саме через медіа вплив. Ну, війна, вона трошки по-іншому працює. В них є суто військові плани, от, не пов'язані з затьмаренням новин. І не було це ніякою розвідкою боєм. Вибачте мене, для розвідки боєм не збирають 50 тисяч угрупування. Це однозначно повноцінний наступ, він одразу так планувався. В нього є програма мінімум, програма максимум. Програма мінімум – це, власне, відкрити ще одну ділянку фронту, на яку нам доведеться перекидати резерви. От вони ж, ну, от як ми знаємо їхні слабкі місця, і саме в це б'ємо, рівно ж так само вони знають, на жаль, наші слабкі місця. От вони дуже добре знають, що зараз наше головне слабке місце – це брак резервів, це, власне, саме брак бійців. От вони це знають, і для них в цій ситуації дуже мудро якраз подовжити фронт ще на пару сотень кілометрів, от і змусити нас перекидати туди боєздатні частини, які в результаті не доїдуть до Часового Яру, які в результаті не доїдуть там до Покровська чи Курахова, от де зараз відбуваються головні бої, власне, в найближчих місяців. От, і цю програму мінімум вони дійсно, ну, треба віддати належне, вони її виконали. Ну, а програма максимум у них, її теж треба розуміти, при 50-тисячному угрупуванні програму максимум ходити на Харків, явно, що ніхто в них не ставив. Вони не такі дурні, як нам би того хотілося, вже не 22-й рік, вони навчились. З 50-тисячним угрупуванням брати Харків, ну, вони добре знають, що Бахмут вони брали 120 тисячами і 9 місяців, з довоєнним населенням Бахмута 70 тисяч, Авдіївку, містечко з довоєнним населенням 16 тисяч, брало 40-тисячне угрупування і 4 місяці. Ну, відповідно, на 2-мільйонний Харків 50 тисяч – це абсолютно не цифра. А от вийти на ті позиції, з яких ми їх поперли в 22-му році, і з яких можна кошмарити місто ствольною артилерією та градами, от така задача в них стоїть. Оце їхня програма максимум, і вони її намагаються витиснути, і, чесно кажучи, нема гарантії, що вони цього не доб'ються. От нема зараз, на жаль, такої гарантії.
Взагалі, на мою думку, оця харківська історія, в ній багато питань. До речі, в ній набагато менше зради, аніж частково розганяється в нашому інфопросторі. Наприклад,
Що ви маєте на увазі? Що ви маєте на увазі, коли кажете, що набагато менше зради?
оця історія про те, а де фортифікації, чому вони пройшли без ну, отут люди просто не розуміють, що кажуть. Люди собі просто нафантазували, що фортифікації мали бути по лінії державного кордону. А це ніде і ніколи так не робиться, вони завжди йдуть з достатньо серйозним відступом в глибину території. Навіть найбільш передові позиції, це зазвичай 5-7 кілометрів від кордону, але це передові блокпости. А дійсно така повноцінна... Дійсно така повноцінна фортифікація, от саме лінії оборони, вони завжди йдуть з відступом кілометрів на 15 на 20 від власне лінії держкордону. А скажу вам, що ми навіть ще не знаємо, як себе поведе харківська фортифікація в цьому наступі, бо росіяни ніде навіть ще не наблизились до неї. От не те, що на неї не вийшли, а навіть ще не наблизились. Вони ніде не пройшли далі 5 кілометрів від лінії державного кордону. Все одно лишає, тому насправді от фортифікаційної зради там точно не було. Я не можу сказати, хороша фортифікація на Харківщині чи ні, я не володію цією інформацією. От, але факт той, що саме в нинішніх боях ця фортифікація по-любому ще не задіяна і не могла бути задіяна. От там, де ворог поки пройшов, її просто і не мало бути. Але ну, в мене є питання по мінних полях, от чому, власне, їх не виявилось. І в мене дуже великі питання щодо Вовчанська. Так, Вовчанськ 5 кілометрів від лінії фронту, плюс дуже незручно розташований для оборони. От, але в такому разі, якщо передбачалось, що ворога будуть знищувати вже тільки в місті, то чому в самому місті нічого не готувалось до бойових дій? І головне, чому не була проведена евакуація цивільного населення до початку російського наступу? Бо, вибачте мене, евакуювати мирне населення вже під час вуличних боїв в їхньому місті, ну це, ну, ми ж чудово розуміємо, що це означає, що мав місце величезний прокол, і тепер його якось намагаються виправити. От такі питання в мене є, ну, теж доволі серйозні. Але це зовсім все ж таки не той масштаб зради, який розігнали в нашому інфополі. Але так, явно був серйозний прокол, тим більше, що ГУР попереджав про цей наступ. От, і те, що після цього Буданову довелось вийти навіть в публічний простір і попередити про наступ на Суми, ну це вже явно для того, щоб потім ніхто не міг сказати, що не попереджали, ми не знали. От, що якщо вже тепер на Сумщині хтось не готується, то він потім не зможе відмазатися. От сказати, що ну, а нас не попередили, ми не чекали. Бо на Харківщині, на жаль, явно не чекали.
От коли вже почалось, да, реагували дуже оперативно, реагували по-бойовому, але коли вже почалось. І це, звичайно, ну, такого не мало бути. Це так, взагалі, в мініатюрі мікроскопічно повторили 24 лютого 22 року, коли теж попереджали, коли всі знали, як воно почнеться, а все одно ніхто не готувався. От це тут такий нано-варіант 24 лютого в Вовчанську відбувся. От на третьому році війни, звичайно, це якийсь сумний парадокс. Да, ну, а взагалі, щоб закінчити вже харківську історію, я б хотів сказати, що вона взагалі в цілому, попри те, що якоїсь великої трагедії не сталося, от попри те, що ідуть бої. Так, росіяни відкрили ще одну ділянку фронту. На цій ділянці фронту наші так само героїчно чинять опір і наносять їм дуже значних втрат, як і на інших ділянках фронту. Як там малягер, малягер, війна як війна. Але загалом в цілому оця харківська історія для нас має стати сумною і повчальною. Що я маю на увазі? От давайте відкатаємо назад. Вересень 22-го року наша армія отримує наказ на проведення доволі локальної операції, от відсунути орків від Харкова, щоб вони перестали нарешті кошмарити Салтівку. От щоб нарешті їхня ствольна артилерія перестала діставати до житлових районів Харкова. От ця операція переростає в обвал російського фронту просто, в звільнення величезних територій Слобожанщини аж до лінії Сватово-Кремінна. От взагалі ця операція тоді стала одною з переламних у війні. Після цього і наші союзники в нас повірили, і абсолютно іншим темпом пішла допомога. Після цього і орки в нас повірили. От після цієї операції вони зрозуміли, що немає ніякого СВО. Вони почали до нас ставитись з повагою. Вони почали нас реально боятись. І от вони тоді переключились в режим війни з дуже серйозним ворогом надовго. А ми навпаки. А ми от під впливом ейфорії від цієї харківської перемоги, от ми чомусь вирішили, що ну якщо ми їх вже так погнали, то далі воно якось саме покотиться, лишилось тільки дочекатись. І от зараз, бачите, коло замкнулось. От зараз тепер знов у нашої армії стоїть задача не пустити їх на ті самі позиції, з яких вони кошмарили Салтівку. От і ще й не факт, що ми цю задачу зараз виконаємо. От тому що в них перевага по кількості солдатів в рази, от, ну, плюс фаби-каби. От і це от загалом, те, що ця історія стала можливою, і це коло отак замкнулось, це, на жаль, не випадковість. Це абсолютно закономірний результат того, як ми прожили ці 1,5 роки, от на ейфорії, на куражі від осені 22-го, очікуючи, що далі все само собою станеться. От і як вони прожили ці 1,5 року в режимі, коли от вставай, страна огромна, все переключено на велику війну. От вам результат. Він абсолютно закономірний. І зараз надзвичайно важливо, щоб ми з цього зробили правильні висновки. Що нам ще не запізно теж переключитися на режим великої війни.
Але ж ми і зараз цього не робимо. Де наша мобілізація? Де мобілізація не тільки людей, а де так само мобілізація фінансів, бюджету, де мобілізація нашої індустрії? Ми досі живемо так, ніби ми відбиваємось від їхньої СВО, а не ведемо велику війну на виснаження з великою країною. От, а вони вже півтора роки живуть саме в такому режимі. Ну от мені здається, що Харків – це такий от дуже потужний дзвіночок, я б сказав, третій вже дзвіночок. Ну і от якщо ми хоча б зараз його почуємо, тоді ще не все втрачено, тоді ще в нас є дуже серйозні шанси переламати знову війну на нашу користь. Ну якщо ми і цей дзвіночок не почуємо, ну тоді, знаєте, тоді начуваємось.
Ну от тут в контексті цієї ситуації на Харківщині Інститут вивчення війни американський зробив висновок в форматі капітана Очевидність про те, що причини успіхів росіян в тому числі в тому, що є заборона бити західною зброєю по військових об'єктах в Росії. І от буквально вчора був такий брифінг, ну вже підсумковий Ентоні Блінкена, держсекретаря США в Києві, і він, ну як це сказати, як це не підтвердив, не спростував, він сказав, що дивіться, ми не заохочуємо, щоб українці били американською зброєю по Росії, але це типу рішення України. Тут вас маю спитати, як ви це зрозуміли? Чи це означає, що це дійсно наше рішення, чи це дійсно все-таки заборона і вона триває?
Я не почув від нього нічого нового. Там не було сказано, що ми не заохочуємо удари американською зброєю. Він так не казав. Він сказав, що взагалі вони не заохочують удари по території Росії, але це справа України, так це вони кажуть весь цей час. Тобто він не сказав прямим текстом, ми дозволяємо бити атакамсами по Росії. От він не я не почув зняття ні заборони на використання американської зброї по території Росії, ні зняття заборони на власне перехід кордону нашими збройними силами. А це ж, до речі, теж дуже вагомий фактор. Справа в тому, що, от згадайте, в тих самих краях нещодавно були операції з нашого боку. Але чим вони принципово відрізнялись від російських? Тим, що поребрик переходили тільки підрозділи російських добровольців. А це, вибачте, 3 батальйона. А жодна наша механізована частина не мала права перейти поребрик і їх підтримати. Ми максимум могли зі свого боку держкордону прикривати їх артою. Все. От, ну, а в росіян такого обмеження нема, вони просто спокійно, от як тільки не збирали достатню кількість військ, ну от і пруться. От, і я, на жаль, поки, крім Кемерона, я поки від жодного західного діяча не почув, що їхньою зброєю можна бити по території Росії. Ну от британською тепер точно можна, Кемерон підтвердив. Тобто, як там Storm Shadow на Белгород, це вже тепер цілком реально. От, але поки тільки так. Зміни позиції штатів я принаймні поки не бачу.
Ну от ми здається, ми ще не бачили Storm Shadow по Білгороду, чи я помиляюся, після от цієї заяви міністра закордонних справ, колишнього прем'єр-міністра Британії.
Чесно кажучи, що саме маєте на увазі?
Ну, я маю на увазі, що, здається, поки що ми не бачили, щоб ми британську зброю все-таки використовували на території Росії.
А, ні, поки точно не бачили. Ні, поки точно не бачили. Тобто, я так розумію, що Британія теж тільки зараз змінила позицію. Тобто вони раніше теж були проти. Тепер я так розумію, що вони таки визнали, що військова реальність така, що ця заборона, вона зв'язує нам. Ну, фактично, ми, знаєте, ми на боксерському рингу з одною прив'язаною рукою. От Британія, здається, перша, ну вони до них багато що до перших, скажімо, доходить, вони визнали, що так, ми цю війну не виграємо, треба знімати заборону. Ми побачимо, як довго до цього Штати дозріватимуть.
Ну, от ви вже згадували,
Пам'ятаєте слова Черчилля про те, що Америка завжди прийме найбільш мудре виважене рішення після того, як перепробує всі решту.
та-та, всі неправильні, точно, точно. Ви вже згадували, що Кирило Буданов, очільник ГУР, був змушений вийти з таким публічним коментарем. Він нашим американським колегам в New York Times давав коментар, там така була велика стаття, присвячена от наступу росіян на Харківщині. І, ну так, він декілька речей говорив і говорив про Сумщину, але серед іншого от він сказав таку річ, яка здивувала військових аналітиків. Я так офрек спілкувався з одним з них, він каже, не розумію, чому Буданов каже, що в нього закінчилися резерви. Ну, мається на увазі, що ця інформація дуже важлива для російської розвідки, так, і вони б там, ну, коротше кажучи, багато грошей і багато в чого віддали би за те, щоб знати, ну, от реальну ситуацію. Тут виходить Буданов і каже, ну, у мене всі резерви закінчилися і так далі. Як ви це зрозуміли?
Ну, це він сказав правду. Справа в тому, що, знову ж таки, не розкрию ніякого секрета, коли скажу, що вже скільки тижня 3-4, як спецназ ГУР рубається в Часовому Ярі. Це було в публічному просторі. І сам факт, що це відбувається, це дуже для мене показово. Це означає, що, вибачте, більше нікому. Це не робота спецназа ГУР тримати укріпрайон. Це не робота спецназа ГУР сидіти в окопах і відбивати атаки. Справа в тому, що ну, це приблизно як ми взяли дорогий мікроскоп і забиваємо ним цвяхи, тому що молотки закінчилися. Оце от реально саме така історія. Спецназ ГУР, він для зовсім інших операцій. І от вони рубаються давно вже в часіку в цих вуличних боях. От, а тепер їм же ж довелось ще й затикати дірку на Харківщині. Так, знову ж таки, не є секретом, що частина підрозділів ГУР зараз задіяні. А ГУР, вибачте мене, це не піхота. Їх не сотні тисяч і не десятки тисяч, розумієте? Це, в принципі, елітні маленькі підрозділи для дуже спеціальних задач. І да, от ними зараз затикають дві дирки на фронті замість звичайних військ. І зрозуміло, що Буданов трошки так в серцях каже, що да, в нього більше резервів не лишилось.
Тому що в нього їх, в принципі, не вагон. І я не думаю, що для російської розвідки це якийсь великий секрет, чесно кажучи. Тут не варто недооцінювати взагалі прозорість цієї війни. Це війна просто унікальна по прозорості, ще ніколи в історії людства обидві сторони так багато одне про одного не знали. Тут взагалі хоч щось утримати якийсь час в таємниці – це величезне досягнення зараз. Ми знаємо про орків, мабуть, 95% інформації, ну, на жаль, і вони про нас абсолютно симетрично.
Пане Євгене, я вам дуже дякую за вашу аналітику. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, директор Національного антарктичного наукового центру, був з нами на зв'язку. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Нас далі новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.